В Прилуках заборонено купатися в Удаї. Фахівці обласного центру контролю та профілактики хвороб провели моніторинговий відбір води у річці. Про результати мікробіологічних досліджень завідувач сектора санітарно-екологічного контролю міської ради Андрій Бойченко каже так.
Є перевищення у нас за індексом ЛКП, і вони шифрують, що це кишкова паличка. Тому вони пропонують застосувати запобіжні заходи щодо використання річки для пляжного відпочинку. Це, я так розумію, сезонні коливання в зв'язку з тим, що підвищення температури, як буде сезонне коливання по погіршенню стану цвітіння води під час, можливо, в серпні, в залежності від погодних умов.
Внаслідок порушення гігієнічних нормативів якості води у зв'язку із перевищенням індексу ЛКП, простіше наявність у воді кишкової палички, заборонено використовувати воду з Удаю для задоволення питних, господарсько-побутових потреб населення та купатися в річці.